Вітаю, це програма «Ваш консультант». У нас у гостях педіатриня Вероніка Панасюк. Сьогодні будемо говорити про вітряну віспу. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, про цю хворобу, як відбувається зараження і що є її збудником?
Дивіться, вітряна віспа – це високоінфекційне захворювання, яке є досить поширеним і своєю заразністю воно поступається тільки грипу і ГРВІ. Збудником є вірус герпесу третього типу. Зараження в нас відбувається повітряно-крапельним шляхом, тобто при розмові з хворою людиною, а при кашлі, чханні можна заразитись. А також є шлях зараження, це контактний, коли напряму ви контактуєте з рідиною висипу хворої людини. І є також ще такий шлях передачі, як вертикальний, це коли передається від матері плоду при вагітності.
Які симптоми?
Дивіться, інкубаційний період у нас триває 10-21 день, тобто за цей період може проявитися симптоматика. За 2 дня до появи висипу ми стаємо заразними і вже небезпечні якби для оточуючих. Симптоми в нас починаються, правда, не всіх, деяких може бути безсимптомно і зразу висип, а в деяких може бути підвищення температури тіла, головний біль, слабкість, втрата апетиту. Потім в нас появляється висип. Висип в нас локалізується по всьому тілу, і на голові, і на волосяній частині голови, і на обличчі, і тулуб, і кінцівки. В деяких випадках це навіть ротова порожнина, слизова оболонка носа і статеві органи. А висип в нас починається з такої, як червоної плямки на тіло, потім утворюється пустула, яка набирається рідиною, і утворюється везикула, яка через там 2-3 дня може лопнути і утворюється виразка, яка підсихає, і кірочка. А висип він цікавий тим, що він в нас висипає хвилеподібно. Тобто на одній частинці тіла в нас може бути і пустула, і везикула, і кірочка, тобто кілька елементів висипки. Небезпечна вона тим, і висип дуже сильно свербить, він супроводжується дуже сильним свербежем. Захворювання вроді би як не важке, легкий перебіг має, але також супроводжується в більш старшому віці сильними ускладненнями. Це пневмонії, отити, кон'юнктивіти, стоматити можуть бути, ларинготрахеобронхіти, можуть бути паралічі лицевих нервів.
Бактеріальне ураження шкіри дуже часто буває, коли особливо здирають ті шкірочки, сильно розчихують, здирають, приєднується бактеріальна інфекція і виникає бактеріальне ураження шкіри.
Як відбувається лікування?
Лікування ми починаємо з того, що ми призначаємо постільний режим, рясне пиття. Якщо в нас є виразки в ротовій порожнині, відповідно ми рекомендуємо уникати соленого, кислого, гострого, твердої їжі. Щоденна гігієна, обов'язково душ, при вітрянці можна приймати душ, тому що багато хто не приймає, а це потрібно робити. А далі, щоб покращити стан і зняти, наприклад, біль в ротовій порожнині чи понизити температуру, ми призначаємо тільки парацетамол, ніякі інакші препарати не можна.
А чому?
Тому що, наприклад, якщо старшим брати ацетилсаліцилова кислота, вона може викликати синдром Рея, це ниркова і печінкова недостатність. А в діток, якщо призначати ібупрофен, це є ризик розвитку, також сприяє бактеріальним інфекціям шкіри. Тому призначається тільки парацетамол.
А він нормально діє?
Так, так, так.
Вистачає цього? І дорослим теж?
І дорослим також можна парацетамол.
А яке дозування
А дорослим 500 тисяч міліграм. До 4000 міліграм дорослим в сутки можна, да.
на добу?
А далі, щоб полегшити висип і це свербіння, ми призначаємо спеціальні засоби з каламіном, вони заспокоюють шкіру. І можна призначати антигістамінні препарати, які знімають свербіж, відповідно. Так? І якщо це більш складна форма, чи це старші пацієнти, можна призначати протигерпетичні препарати.
Угу. Тобто це таблетки, мазь чи що?
Да.
Це креми якісь, так?
А лосьйони спеціальні є.
Угу.
Зараз дуже багато спеціальних лосьйонів, вони іменно мають таку заспокоюючу дію для цього висипу, щоб зменшити свербіж.
Воно ж може бути по всьому тілу, так? І це треба все-все-все мазати.
Так, вона по всьому тілу, так, так.
Чому в народі хворобу часто називають дитячою?
Я думаю, через те, що в основному у нас хворіють діти від 2 до 10 років, це переважно 80% захворювання – це діти. Але це така хибна думка, тому що хворіють і вагітні, хворіють і дорослі. Для вагітних це взагалі дуже важке захворювання, тому що потім можуть бути патології новонароджених, а може бути вроджена вітрянка, порушення розвитку, наприклад, аномалія кінцівок, аномалія очей, травної системи.
А чому саме так, що дорослі тяжче переносять, перебіг хвороби відбувається?
Дивіться, в дорослих трошечки сильніша імунна відповідь, тобто організм сильніше пручається інфекції, і з-за цього в них більш підвищена температура, озноб, слабкість, головні болі, втрати апетиту, в них більш рясно може висипатися висипка по тілу, вона може довше загоюватись, ну і свербіж в них також може бути більш сильніший.
А хто в групі ризику є якісь конкретні?
А є група ризику, це дітки до року, а це вагітні і це дорослі, особливо це люди похилого віку, якщо вони раніше не хворіли на вітряну віспу, і люди з імунодефіцитами.
Я, наприклад, хворіла вітрянкою, коли мені було 15 років, і це насправді був жах.
Угу.
І температура висока, і ці всі пухирці по всьому тілу, обличчю.
Угу.
І найбільше, що мене в цій історії лякало, що у мене залишаться шрами.
Угу.
І дійсно трошки десь в деяких місцях, навіть на обличчі, трошки залишилось.
Да. Більш старшому віці може бути більш таке рубцювання.
І випадок від випадку залежить взагалі, типу, залишаться шрами на обличчі, на тілі чи ні, якщо, наприклад, у людини дуже сильні були такі висипи.
Так, це залежить від глибини самої цієї везикули, саме цього висипу. Залежно, який у вас висип. Якщо він досить глибокий, так, може залишитися рубцювання. А деяких приходить безслідно і немає ніяких наслідків.
Я пам'ятаю, я лягала на спину, і в мене ніби голки впиваються в усю шкіру.
Так, це неприємно, це болить, це свербить, це дуже неприємно.
І страшно ворухнутися навіть, тому що воно ж може все пошкодитися.
Угу. А мені, на відміну від вас, повезло, я перехворіла ще до року.
А в мене молодший брат приніс цю хворобу додому зі школи, і в нього на ногах було буквально декілька пухирців і все. І температура там 37 плюс-мінус.
Угу. Ну, він, напевно, молодший набагато.
6 років у нас різниця.
6 років.
Йому було там десь 8,5-9, мені 15, але у мене капітально все було.
Угу. Угу. Ну, підлітковий вік, він відноситься вже більш до дорослого, і в них теж більш складніше перебігає це захворювання.
Чи бувають такі випадки, коли потрібна госпіталізація?
А бувають, коли є ускладнення по типу пневмонії, так, бувають.
Чому цією хворобою можна захворіти лише раз? Чи правда це?
Це правда, нею можна захворіти один раз, вона створює нам пожиттєвий імунітет, але вірус герпесу з організму нашого нікуди не дівається, він залишається в нашому організмі в такому неактивному стані. І з віком, особливо це після 50 переважно, може бути як активація цього вірусу, і це в нас проявиться захворювання як оперізуючий герпес, можливо, чули. Це коли висип іде на одній стороні тіла, а, наприклад, це або обличчя, або грудна клітка, воно такою смужкою висипає, а воно такі ж самі висипи, як і при вітряній віспі. Вони дуже сильно сверблять і вони дуже сильно болять за рахунок того, що вони висипають на нерви. І навіть якщо здорова людина, яка ніколи не хворіла на вітряну віспу або не була вакцинованою, вона проконтактує з тим вмістом, вона може заразитися на вітряну віспу. І на цей оперізуючий герпес хворіють тільки ті, хто раніше перехворів вітряною віспою.
Да? І після цього воно може залишати ще постгерпетичну невралгію, тобто в цьому місці, де було висипання, може бути тривалий біль, який створює вам дискомфорт, і цей біль може тривати від кількох днів до кількох років.
А лікування теж подібне?
Лікування – це також протигерпетичні препарати в такому випадку, той же ацикловір.
І воно теж небезпечне, так?
Воно не настільки небезпечне, як вітряна віспа, але також має свої ускладнення.
Скажіть, що стосується карантинних обмежень, які можуть застосовувати, які ви радите застосовувати в такому випадку там?
Дивіться, в нас звертається пацієнт на прийом вже переважно з висипом. За 2 дня він вже заразний. Тобто з першого дня, коли він до нас звернувся, ми його ізолюємо вдома. Дитина знаходиться вдома, чи дитина, чи дорослий, залежно у кого який пацієнт. І спостерігаємо за цим висипом. 5 днів після останнього висипання ми ще зберігаємо їх вдома на карантині, в подальшому вони можуть вже відвідувати колектив. Тобто від початку висипу ще плюс 5 днів після кінця висипу вони знаходяться вдома.
І в небезпеці батьки, які не хворіли.
Батьки, якщо вони не хворіли, так. Батьки, родичі, всі, хто не хворів. Батьки, скоріш за все, також заразяться, тому що це контакт, і це тісний контакт, і це постійний контакт. А заразність дуже висока. 90%, якщо ви не хворіли і проконтактували з людиною, ви заразитесь.
Яка зараз ситуація в цілому з вашими пацієнтами, як можете оцінити, ну, як від вашого центру, і чи є зараз спалах?
Такого спалаху, я б сказала, що немає зараз. В нас в центрі, так, в нас було підвищена захворюваність, це була весна, кінець весни, початок літа. Ну, на даний момент в нас в центрі не було вітряної віспи з листопада місяця вже. Ну, за рік у нас було плюс-мінус десь 55 хворих на вітряну віспу.
Це середня кількість?
Це кількість, яка в нас іде іменно по екстрених повідомленнях. Хто до нас звертався, кого ми лікували.
Це і дорослі, і діти?
Так, це дорослі діти.
Угу. А як вони переносять? Ну, нікого не госпіталізовували, нормально?
А з моїх пацієнтів нікого не госпіталізовували.
Угу. А від чого залежить, що, можливо, десь відбувається спалах? Є якась кореляція в цьому?
Ну, дивіться, в Україні кожного року це близько 100-200 тисяч людей хворіють на вітряну віспу. Вони хворіють за рахунок того, що це захворювання дуже заразне, і коли контактуєш, ти 100%, якщо не хворів, ти з ним заразишся, там 90-100% захворієш. Тому так, якщо десь виявився один випадок, може піти і наступні випадки захворювання.
Які є профілактичні поради у вас?
А профілактичні поради – це вакцинація. Тільки вакцинація, і я знаю, що є у батьків таке поняття, як влаштувати вітряночну паті, типа вечірки. А це коли, наприклад, в подружки захворіла дитина на вітрянку, у мене діти теж є, вони не хворіли, треба їх, поки вони маленькі, щоб вони перехворіли.
Поки вони маленькі.
Але ми ж не знаємо, який стан зараз дитини, і чи не контактувала дитина з чимось іншим, і чи не ослаблений в неї зараз імунітет, і чи немає інкубаційного періоду до іншого захворювання. Тому таке не варто робити, краще вакцинуватися, обов'язково вакцинуватися. А вакцина є зареєстрована в Україні, є Варівакс, є Варілрікс. Вона рекомендована, вона не обов'язкова, вона робиться за власні кошти, тому що вона не внесена в наш національний календар щеплень, на жаль. Але так, можна купити в аптеці, там ви замовляєте в аптеці, купляєте, приходите до свого сімейного лікаря чи педіатра і вакцинуєтесь. Вводять дві дози. Вакцинуємо ми з 9 місяців, що одну, що другу вакцину можна вводити з 9 місяців, дві дози. Переноситься, в принципі, легко, як і всі вакцини, може бути чуть-чуть почервоніння в місці ін'єкції, температура.
Як вона захищає, наскільки вистачає?
Якщо, дивіться, було дослідження, що 10 років після вакцинації провіряли, чи є в нас якби захист від вітрянки, то на 98%, навіть після 10 років, повна вакцинація дві дози захищає нас від вітряної віспи.
А яка періодичність між вакцинами, ну, щепленням?
Дивіться, це залежить від віку і це залежить від вакцинації. Якщо брати дитинку з 9 місяців до 12, і це, по-моєму, Варілрікс, вона робиться з проміжком 3 місяці. А більш старшим це 4-8 тижнів між вакцинацією. Від 9 місяців всі. І дорослі, і підлітки, і люди в похилому віці, тобто можуть вакцинуватися всі. А якщо плануєте вагітність, то перед плануванням ми вакцинуємося, якщо ви не хворіли на вітряну віспу ніколи. Тобто ви провакцинувалися, відповідно, ви не захворіли на вітряну віспу, відповідно, в майбутньому у вас не було як рецидиву цього вітряної віспи, як прізвище герпес. Тому так.
Угу. А наскільки вона доступна, ця вакцина? Її можна придбати легко в аптеці чи яким чином?
Дивіться, був період, коли її взагалі в Україні не було. Це десь, напевно, до осені цього року її не було після повномасштабного вторгнення тривалий час в Україні. На даний момент я дивилась, по Україні є Варілрікс, його можна замовляти в аптеках і купляти. Варіваксу немає, а Варілрікс є, тобто він доступний. Так само і приватні клініки також його мають, і в аптеках теж можна купити.
Це можна замовити, придбати і у сімейного лікаря у свого вакцинуватись, так?
Так, ви замовляєте. Так. Ви замовляєте в аптеці, приходите до свого сімейного лікаря, записуєтесь на прийом і вакцинуєтесь.
А як давно її застосовують? І наскільки взагалі в інформаційному плані люди обізнані, що можна вакцинувати дитину і не влаштовувати оці вітрянка паті, чи як вона називається?
<laughs> Вітрянка паті. Дивіться, застосовують її приблизно десь 85-го року, по-моєму, чи 84-го. А її розробили десь 1970-1980 рік, ну це плюс-мінус десь більше 50 років вже, да? А першу дозу, по-моєму, ввели в 84-му році. В Україні вона десь з 2010-х років, плюс-мінус, десь так, точно не скажу. Обізнаність, я думаю, що кожен лікар розповідає своїм пацієнтам, що є не тільки обов'язкові вакцини, а є ще й рекомендовані вакцини, і розказує в тому числі про вітряну віспу. Тому, напевно, батьки обізнані.
І вакцинуватися завжди безпечніше, ніж хворіти.
Так, це в будь-якому випадку, тому що навіть якщо спрацює цих 2%, що у вас там не виробився повністю імунітет, і ви захворієте на вітряну віспу, ви її перенесете набагато легше, ніж ті, хто не вакцинований. Тобто у вас не буде ризику розвитку цих ускладнень всіх, тому що як і в дитини може бути ускладнення, так і в дорослого.
А наскільки вона дороговартісна?
Вона, по-моєму, в районі 1500. Десь так, одна доза. 1200-1500 десь так.
І як ви бачите по вашим пацієнтам, батьки погоджуються робити?
А деякі так, деякі погоджуються, деякі самі приходять з вакциною.
Але хотілося б більше.
Хотілося б більше, хотілося б взагалі, щоб ця вакцина була в нас обов'язковою, а не рекомендованою. Тому що дуже багато батьків зупиняє то, що це за власні кошти і потрібно виділити на це гроші. А не всіх вони є.
Як ви бачите, чи змінюється ставлення людей до вакцинації? Тому що ми пам'ятаємо період ковіду, коли у нас були скандали і нерозуміння, і особливо коли це щось нове, люди не до кінця знають, не мають там всієї інформації.
Угу. Угу.
Чи зараз, коли ці вакцини вже багато років, вони перевірені, ви ручаєтесь за те, що цей результат він дійсно буде?
Угу. Угу.
Як ставлення батьків, і не тільки батьків, а люди самі для себе вакцинуються, чи змінюється це ставлення, що все ж таки щеплення краще зробити, ніж хворіти на якісь захворювання, від якого можна захиститися?
Угу. Ставлення різноманітне, чесне слово.
Є батьки, які вакцинуються, вони за вакцинацію. Є певні люди, які проти, з яких своїх причин, чи це релігійні, чи це боязнь просто вакцинації. Ставлення різних людей. Но переважно люди вакцинуються, і це дуже радує. Тому що якщо люди не вакцинуються, це прям, прям розстроює, якщо чесно. Тому що ти ж розумієш, що це твій захист і твоїй дитині він потрібен. А особливо, якщо батьки самі вакциновані і вони не вакцинують дитину, це найгірше. Тому потрібно вакцинуватися. І тим більше в нас зараз вакцини обов'язкові ті, які реально вже дуже багато років, і вони побороли не одне захворювання, ці вакцини. Якщо б не вакцини, у нас би було зараз дуже багато різних епідемій.
Угу. А от якщо, ну, ваша особиста суб'єктивна думка, якщо, наприклад, вітряна віспа не було б вакцини, то могла б бути висока смертність?
Ну, висока смертність не знаю, а от більша кількість захворювань так. Було б набагато більше хворих людей. Це той ж самий випадок про подальшому, що може розвинутись той же оперізуючий лишай.
І це небезпечна хвороба? Ну, як вона виліковується?
Вітрянка?
Ні, ось лишай.
Оперізуючий лишай. Вона лікується теж протигерпетичними препаратами і місцево заспокоюючими, можна антигістамінні препарати. Ну, також може давати свої ускладнення. Ну і мінус в тому, що є оця невралгія постгерпетична, і люди, особливо похилого віку, дуже сильно на неї страждають. Вони навіть можуть і не зв'язати цю ситуацію, що виникає біль, і що був цей же герпес.
А він виден на шкірі, так, обов'язково?
Так, так. Воно, дивіться, за кілька днів до появи цих висипань людина себе почуває вже як там вже проявляється зуд, там починається як поколювання в місці висипання, може бути почервоніння. І тоді вже проявляється висип цей, який дуже сильно турбує, тому що це все ж таки висипає по ходу нерва, і він дуже болить. Тому і воно погіршує стан людини і якість життя. Ну, вони не такі вже й заразні, ці люди, якщо ви там одягаєте футболку і людина не контактує вас з цим висипом, людина не заразиться. Але якщо людина проконтактує, то, в принципі, якщо вона не хворіла, не вакцинована, вона заразиться.
Зрозуміло. Дякую вам за консультацію. На цьому прощаємося. До зустрічі наступного разу.